Хто кого представляє? Прошу.
Ми представляємо громадську організацію «Майдан».
Так.
Я голова громадської організації «Майдан».
Так, добре.
У нас є до вас питання.
Прошу.
У кого питання є до мене?
У мене є, наприклад, питання. Степан Григорович, це взагалі питання.
Це взагалі питання чи щось
Конкретне питання.
Це такі пропозиції рішення зборів громадської організації «Майдан» по вшануванні пам'яті Сергію Дідичу.
Так. Так.
Ось ми були тепер біля пам'ятної плити, там безпорядок. Сама вдова Сергія Дідича, Галина Іванівна, неодноразово зверталася до вас із проханням самостійно за власний кошт облаштувати місце, облагородити місце.
Квіти посадити, облагородити.
Вшанування, той плити вшанування пам'яті героїв Небесної Сотні. Як ви на то дивитеся?
Я внесу деталь.
Так.
Я минулого року за свій кошт поклала камінь і поміняла частково рингу, бо вона була в дуже страшному стані. І просила Степана Любомировича, що я хочу там посіяти траву і посадити кущики, лише там треба ту прибудинкову територію облаштувати. На що він мені сказав, що він буде переносити дошку. Тому нічого цього робити не можна. Станом на зараз, після того, як я знаю, що 1 мільйон гривень є на облаштування площі перед міською радою, я бачу, який бюджет міста. Це абсурд, що я маю за свій кошт облаштовувати, тому що Степан Любомирович зараз буде вже казати, що він вже, можливо, дозволить мені засіяти траву, на яку буде падати далі гній від винограду і листя від горіха.
Добре, а тепер, пані Галино, я скажу грубо, але конкретно. Ви просто брешете. Бо нічого я вам не обіцяв, вірніше, не пояснював про зняття і перенесення дошки. Не було жодної ніколи розмови.
От, Степан Любомирович, це вже лишиться на моїй совісті і на вашій совісті, хто бреше.
Перестаньте. Так. Я лише одне єдине, послухайте мене. Одне єдине тільки була моя пропозиція, що більш, це ще до того було, поки вирішили питання про пам'ятник Небесної Сотні. Там ставити, я бачив і пропонував, якщо ставити такий символ для увіковічнення пам'яті Героя Небесної Сотні при вулиці імені Сергія Дідича на куті, зараз, хвилинку, на тому куті можна було би там стелу, інше щось.
А це теж вулиця і будинок, в якому він жив. Степане Любомировичу, ні вас, ні мене не питали, де класти, а вибрали тільки тому, що Сергій жив у цьому будинку.
Так. Вас ще тоді не було.
Для чого ми обговорюємо те, що ні ви, ні я не можемо змінити?
Все, добре, добре, все. Але ви кажете, що добре, але ви кажете, що я говорив, що будемо здоймати звідти плиту.
Сергій жив 30 років тому в тому будинку. Так, ви мені сказали чітко, що буде переноситися, тому нічого там Не буде.
Раз, два, може це, може вже. Так. Як буде переносити?
А це ви або ваше бачення було, я не знаю.
Я ще раз кажу, я вам пояснив, де.
То що, Степан Любомировичу, ви облаштуєте ту прибудинкову територію?
Добре. Чекайте. Значить, а тепер ви мені скажіть, от всі разом тут стоять, що вже йдемо садити квіти?
Горіхи
Ні.
Тепер ви мені скажіть, що треба для того, там на тому клаптику
зрубати йдемо. Зрубати горіхи і виноград.
Зрубати горіх і виноград.
Раз.
дерева. Ви вже рубали?
Раз.
Ви вже рубали?
Раз я сказав.
Ви будьте трошки, так, не пащикувати до мене прошу.
Зрубати горіхи і виноград. Друге, рік пройшов.
Так. Так. І що?
Чи виконаний мій депутатський запит про розробку документів на то місце?
Який? Так, є в архітектурі.
Так.
Зайдіть в архітектуру, запитайте.
Що архітектура рік робить?
Ну, може й два робити.
Де відповідь на
Якогось магазинів робить
Питайтеся,
депутатський запит?
скоро. Так.
горіхи чого не
Що?
Я магазинів.
зрубані? Чого горіхи не
Ну, може
Так.
зрубані, питайте.
бути, це їх справа.
Чому горіхи не зрубати? Чому ми хочемо зараз зрубати
Ви вже
Виноград.
горіхи і виноград?
рубали дерева, ви вже рубали дерева.
З вашого, чекай, ви нас послали туди.
Так.
Ви нас послали службою благоустрою.
Як я вас послав?
Так беріть і зрубайте, Степан Любомирович, в
Будь ласка.
Зрубайте, я служу
Степан
чому
благоустрою.
Любомир.
питання?
На якій підставі ми маємо
О!
Степан Любомир.
рубати прибудинкові на прибудинковій
О!
Степан Любомир.
Прибудинкові горіхи, так?
території? Тільки з дозволу мешканців.
Стоп, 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 не треба
Степан Любомирович, можна
Все.
брехати.
слово?
Так.
На якій підставі Сергій Дідич їхав, ризикував своїм життям і їздив?
Це давайте не ця розмова.
Ні, ні, не давайте, не давайте, не давайте.
Давайте не ця розмова. Кажіть, що є.
Або виноград і пошанівок Сергія Дідича, виноград і горіх кладете що вище. То або то. І все.
До цього ніякого відношення ми не маємо. Це і прибудинкова територія, і ці питання вирішують мешканці будинку.
Не брешіть, ми рішенням сесії минулої каденції ми віддали дану територію на обслуговування служби благоустрою.
Так.
Так. Прошу робити свою роботу.
Прибудинкова територія залишається прибудинковою.
Рішенням сесії ми віддали цю територію на обслуговування
Так. Так.
Степан Любомирович,
служби
Так.
одне питання.
Так.
благоустрою.
Прибудинкова територія. Хто мешкає у будинку? Мешканці Городенки, жителі.
Так. Так.
Ви міський голова Городенки?
Так.
У вас є авторитет перед цими мешканцями?
Вплив.
Нема.
Це не той момент.
Той.
Стоп, як в той момент?
Є норма закону.
Саме той.
Норма закону є.
Якщо ви своїм власним авторитетом міського голови не можете, чи можливо не хочете, бо це факт цей не хочете, порозумітися з мешканцями, одним мешканцем цього будинку, ну то який у вас авторитет перед цими мешканцями і перед іншими жителями Городенки, якщо ви ставите авторитет одного вуйка перед авторитетом людини, яка віддала своє життя за те, щоб він також жив в тому будинку кінець кінця.
Так. Це згідно. Згідно. Значить, давайте категоріями.
Не хочу більше, як не можу. Оце інша проблема.
Давайте якими категоріями? Категорія авторитет тут у цей момент не дуже є.
Бо ви не хочете її використати.
Не той, що я всесильний чи що. Ви про ту людину знаєте, писала газета, що людина неадекватна, а там було більше неадекватної поведінки інших людей, ніж тої людини. Але рубати дерева зараз, якщо то не погоджено.
А вбивати людей на Майдані можна було рішенням чого?
Ну диви, ну чого ви одне?
Так ви плутаєте речі святі і дикі, розумієте?
Так, так.
Чого ви плутаєте?
Так от я вам кажу, зняти дерево там, з прибудинкової території, просто таким одним махом
У нас на території школи дуб
Є комісія.
Треба.
спилили.
І саме тепер зрубуйте в зимовий період, що це
І нікому не було цікаво.
Як спилили дуб?
навіть і є
Так,
Треба
згідно екології.
ножом чи чим, не знаю.
провести нараду, напевно, перед тим, як зрубати дерево.
Дуб великий.
Що?
Треба спочатку повну нараду провести і не одну, обдумати, з якої сторони зрубати. Просто так не можна.
І там не всі горіхи зрубати. Ви що ви знали, горіх підриває коріння того будинку.
Так.
Фундамент, він нищить. Він виросте великий. Чим більше, слухайте сюди, чим більше коріння вгорі, такі самі коріння в долині.
Правильно, так.
Він це все піднімає, цей будинок знищиться. Ви цього не розумієте? Не можна під фундаментом будинку класти горіх.
Андрій, я вас прошу, ці речі мене не повчайте, бо я знаю.
Це треба. Ну так як знаєте, то робіть щось.
Але ви знаєте всі нормально. Це є прибудинкова територія, мешканці будинку є.
Неадекватні. Так?
Ну,
Ну, виходить так.
Так виходить, що так, всі проти.
Один.
він написав аналогічне скарги в
Лише один. Він погнав міліцію. Ви мені скажіть,
Є один.
прокуратуру, в суд і так далі.
ви скажіть, чому міліція тоді, коли він нагнав міліцію, чому не склала акт?
Так. То питайте мені.
О, питайте.
Бо не було б повноважень для цього і не було підстав для цього.
Як не було? Ви спеціально самі написали.
Підстав?
Коротше, як нічого не робилося, та сама політика і позиція усвідомлена мера, нічого робити не буде.
Так. Ні. А тепер ви мені скажіть, ну дивіться, така велика організація, а що міський голова туди має йти замітати зараз?
Чому
Не за це.
Є служба благоустрою, Степан Любомирович.
замітати? Ви усуньте причину, по якій там то сміття збирається.
Що? А щоби усунути причину?
Зрубайте горіх і виноград. Зараз є робочий час.
Не маємо таких повноважень. Таких повноважень немає.
Працівники служби благоустрою є на місці.
Так.
Прошу. В присутності всіх дайте
Я вам ще раз кажу, повноважень
Розкорчувати ми розкорчуємо, ми знаємо, кому
усне розпорядження.
піти і зрубати немає.
розкорчувати. Як не?
Отако просто піти і зрубати.
Є комісія на то.
Таких повноважень ні.
Є комісія.
Таких, як поки не погодяться мешканці, не маємо права.
Один мешканець там.
А яка ваша пропозиція?
Що?
Як вшанувати пам'ять Героя України?
Мабуть, треба. Так.
А Городенка — це Україна.
Лиш не авантюрою, розумієте?
Ні, ну ваша пропозиція.
А оце во є якраз це, що я кажу.
А ні, ну як би ви пропонували?
Вийти з
Як вшанувати?
Не знаю. У цю хвилю не знаю як. Але треба зробити це нормально.
Знову буде рік, знову весна, зараз знову сотий рок буде.
Але це треба нормально. Але оціво поради йти туди на авантюру не буде цього.
Ну вже рік, це більше року тягнеться ця ситуація.
А може бути і 2 роки, якщо то не врегулюється, розумієте?
А чому це так? А чому може бути 2 роки?
Ні, ну при чим тут чи рік, чи два, чи 10, правда?
Чому? Як же зараз річниця, як Сергій загинув, може в цій річниці щось зробити?
Степан Любомирович, значить, почнемо з того. Всі ми, жителі Городенки, скидаємося в бюджет, і цим бюджетом керуєте ви. Це питання, я думаю, неоспоримо, правильно?
Так чому я?
Сесія міської ради.
Значить, ні, ну
Сесія міської ради.
Ну як треба, так.
будемо говорити, не будемо цього. Значить, оскільки ви керуєтесь тими грошима, значить, першим ділом піднялось питання про те, що там біля того пам'ятної плити можна позамітати. Галя показала декілька фотографій, там, де є брудно. Я думаю, що ви, як міський голова, можете забезпечити, що біля міської ради напроти пішли, позамітали хлопці, тому що не будемо розказувати, що це. Це перше питання. Друге питання.
Подобається вам чи не подобається, підходить вам чи не підходить той житель в тому будинку, але ви, як мер міста, мусите знайти з ним погодження, щоб він пішов на те, щоб спиляли то дерево і спиляли той виноград. Це вже ви повинні шукати, а не ми повинні шукати, тому що ми дану проблему рішаємо. Стоп. Ви говорили, я слухав уважно. Получається, що ми цю проблему рішаємо неправильно. Ви, як міський голова, можете вплинути. А чи ви вплинете, чи не вплинете, це вже залежить тільки від вас. І це питання, от хлопці знімають, і це офіційно буде викладено в інтернеті, і це все буде офіційно обговорено. Тому що я вважаю, що вас не один раз обирають, і люди мають до вас довіру. І ви повинні зробити так, щоб людей довіра до вас збереглася.
Дякую.
Все?
Дякую. Знову та ж сама категорія, чи довіра, чи авторитет. Це може там бути нормальним, звичайним і результативним явищем, коли ми маємо, ну, якусь взаєморозуміння. Так? Але людина, хай би вона яка там не була, але її нехтувати або її взагалі вважати, що вона безправна, чи попирати, влада не має права. Він оскаржить, до речі, він оскаржив, і в прокуратуру були, ви малися, відписували, так, було таке.
СБУ, всюди все. Що було, то й було.
Ви вже пробували раз зробити так, авантюру, прийшли
То тепер ви зробіть. Ми вже прийшли для того, аби ви зробили.
робітники, почали пилити бензопилою, а він там, що, не знаю, сокиру чи ще вирвав. Добре ж там не зарубали нікого, розумієте? Бо сиділи би в криміналі. Ті, хто і затіяв, і ті, хто це робив, і все решта.
Ви дали дозвіл пиляти через обідній перерив.
На що?
Служба благоустрою пиляла.
Який дозвіл?
Тут ви не на нас не спирайте.
А хто дозволив пиляти?
Ви.
Хто дав команду пиляти?
Там ще треба дивитися вік дерева, а може, а вб'є людину, десь впаде.
Так. Ні, там ще нічого ніхто не вбиває, так, але ніхто
Ну,
Ситуація така, що ніхто ні на що дивитися не буде.
службу благоустрою вивели ви туди, Андрій, разом з
Все, я йду.
Ні, ну чекайте,
головою.
Та
Дякую вам.
чекайте. У нас є один єдиний герой, який загинув на Майдані.
територія стоїть будинкова. Всіх, а не одного.
Одна єдина людина.
То не одна людина той території.
Невже ми всі разом для цієї одної єдиної людини нічого не можемо зробити?
це є бездіяльність влади, взагалі, нічого нема, нічого не змінилося, глухо як в танку.
Ми нічого не можемо зробити для одної людини, нічого.
Наша є районна рада.
Це треба позбирати каску і туди на передову, або що, бо це інакше каску, жилет і туди.
Я не розумію. Наприклад, якщо людина має квартиру, то що вона має і кусок землі, що за нею рахується, що вона
І відти вже б людина би зрозуміла, що треба берегти.
Немає, немає, немає.
має право? Має. То вона ж не має права.
Земля рахується спільною, сумісною власністю.
Бо
Ну я не
Всіх одинаково.
інакше не зрозуміє.
Всіх одинаково це є земля. От вам і все. Далі. Він постійно з самого початку пред'являв претензії, чому під вікнами палять свічі.
Так, ну мені здається, там вже це питання врегулювали.
Ну ми зі своєї сторони виконали ту умову, правда?
Так.
Він би ще, житель би ще гордився, що там.
Ви з ним хтось
Ми хотіли йому вікна поставити за свій рахунок, скажіть йому. Ми хотіли вікна поставити нормально.
Ну то це його справа, хоче, не хоче.
Хотіли фасад зробити,
Ну ніхто ж його не має права змусити, тим більше влада.
Тому що за ним
Бо це буде перевищенням влади. А що за ним стоїть? А ніхто за ним не стоїть.
Пане мер, дивіться, вчора на сесії приймали рішення на прибудинковій території приватному підприємству він собі кладе дашок, бо він має там заробляти гроші. Хтось питав жителів?
Так.
Перше питання.
Юрій Олександрович, він примикається до своєї стіни.
Примикається точно так, як цей горіх. Абсолютно точно так само. Такі самі. Точно так само. То це перше, це вже є подвійні стандарти. Друге, горіх. Він ще 2-3 роки, подивимося, який буде горіх. Все паде на дорогу, прямо у центрі міста, коло міської ради.
Я перший сприймаю, що горіх там не повинен бути.
А ви знаєте? О, і ви знаєте, і майстер з озеленення знає, що горіх в такому місці не повинен бути.
на прибудинкових територіях. Не повинен Так. Так.
І ніякий мешканець міста не може його там відстояти, тому що міська рада приходить і спилює, бо там горіх не повинен бути. Все, дуже просто.
Який корінь горіх, такі самі, які вітки, такі самі коріння.
Дуже просто.
Воно все підриває. Просто вони це ще не знають.
Горіх, там ж не можна зайти, там така вузенька доріжка до того, що неможливо пройти. Там треба явно розширити для того, щоб горіх там заважає, він не повинен бути.
З горіхом, ну, попробуємо, з горіхом попробуємо врегулювати, але знову ж, як це знову має доходити до Верховного суду, то не вийде, бо вони вже подавали.
Там не одні, там
Так не виграє він суд за горіх, ну ніколи не виграє. Ну є юрист, виграє суд за горіх.
Він не є власник даної земельної ділянки, він не є одноособний власник.
Правильно. Тому
Треба нас прийде 20.
Що мова?
Нас 20-30 прийде.
я вам пояснюю, всі мешканці будинку в одинаковій мірі мають право. Всі, включаючи й того одного.
І ніхто
Але ніхто не Ніхто не протестує, одна
ніхто не протестує.
Давайте тих жителів обійдемо підпис.
людина.
Обійдемо і
Значить, ще хочу сказати за так, озвучувалося, що мільйон сюди міський голова. Міський голова буде давати гроші туди, куди треба. Пані Галина, є вона, немає. За рішенням сесії, все як має бути, так. Але ми будемо давати на місто. Ну 10 тисяч гривень, як хотіли, на ту клумбу 2 на 2. 10 тисяч гривень. Це що за
А 3 на 5, 80 тисяч біля казначейства то може.
Що? Порахуйте, порахуйте. І тоді, і то добре порахуйте. Тому, люди добрі, а там скільки треба тих коштів?
Мені як депутату, Пане мер, при бюджеті 7 мільйонів, мені як депутату 10 тисяч для Сергія Дідича не шкода, щоб там хоч я не знаю як.
Ні, але що саме, на що витрачати ці гроші? А то скільки взяти, треба мітлу позамітати і на цім кінець.
Спочатку треба.
Треба горіхи зрубати і трактором коріння виключити зимою, поки зараз нема особливого. Лютий місяць, зараз цей місяць мусимо це зробити.
Планувати ділянку.
Спланувати і все.
Я ще раз кажу.
Треба людей
Ми все поможемо.
Як не буде проблем, на авантюру не підемо, я наперед кажу. Розумієте? На авантюру не підемо. Будемо так. Удасться нам це, значить буде, але не інакше. Бо й це, що прийшли, що зараз от кого починаємо там крізь зуби, Василь, прошу трошки легше. І трохи мати собі міру і стрим.
Пан Мирослав, ви є влада.
Так.
Ви є влада.
Яка влада є?
Ви повинні В Харкові Ні.
Що? Називати людину, обзивати його неадекватним? А він написав заяву, що двоє неадекватних прийшли до нього.
Слухайте сюди. У Харкові людина, яка повісила двоє дівчаток на пам'ятник Дзержинському, наліпку, їх засудили, їх взяли адміністративне провадження, щоб вони нарушили благоустрій.
Ну, він правий був той час.
Що ми такого не можемо.
Де? Де?
В Харкові, на сході.
Ну, ідіть у Харкові питайте.
Ну, чекайте, ну, а ми що, не влада, чи що?
Ідіть у Харків питайте.
Пан Любомирович, одним словом, ми з вами як з
Він мішає.
Значить, друзі, я лише на одне.
мером поговорили, попросили вас, ми переговорили.
Я лише одне. Знаєте, що мене у цій справі найдужче дивує? Ми всі спекулюємо трошки оцею темою, я відповідаю за ці слова. Але от скільки нас тут народу є, і скільки ще буде, скільки ще буде бесіди, так? По нинішній день жодної копійки не зібрали на пам'ятник Небесної Сотні. А бесіди більше як треба.
Тільки що творили оргкомітет, тільки що творили.
А чому аж тепер, коли мер заставив?
Це мер
А як же, ви що думаєте? А хто? А дивися, ну. А коли почали створювати? Коли запросили до адміністрації? Коли Кобилянський це? Коли я на нараді оце озвучив?
До старших.
Так.
Церкві майте трошки повагу.
Так. Ні, Наталя, спокійно, спокійно.
Майте повагу.
Так.
Я можу
Пан Любомирович, просьба до вас переговорити з тим чоловіком.
Дивіться, чи ви не можете звернутися до
Що, ми звернулися?
Щоб якось свою пропозицію.
Ми звернулися, у архітектора є наше замовлення. На 3 тисячі. Так.
Не запрошували.
Так.
А мене не обов'язково це запрошувати, щоб я зайшла.
Василь Васильович, Василь Васильович, Василь Васильович, я вас попрошу. Юрист повинен бути у всіх спірних моментах поруч. Такий порядок. Тому вона є Вона не зайве, не зайве, вона не зайве.
Вона мені мораль читає.
Так.
Хто ви розказує?
Не зайве, не навчили.
Ну, пані юрист, на камеру розкажіть про бюлетень. А ну гарно на камеру. Ходи сюди, ходи ближче. Гарно на камеру про бюлетень.
Володимир, а ви прошу не називати.
Тихо, Степан Любомирович. Тихо, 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 тихо.
Не давайте Які ще питання у кого є?
Степан Любомирович. Зараз не про вас мова. На камеру про бюлетені. Як ви бюлетенчики в цьому під паху і тихенько тікали з бюлетенчиками? Гарно на камеру.
Володимир, сказати вам, як ви...
Це не моя думка, це бачу весь зал.
Володимир, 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 Володимир.
От бачили люди. Так що ви тут не пояснюєте депутатам міської ради, хто і як себе має вести. Не вам пояснюю, тільки що ви це робили.
Ну, а мені, я хто?
Не вам, тихесенько прикрилися і сидіть дивіться.
Депутат чи що?
Володимир, а я вам скажу до того, а два підписи підробили в тому зверненні.
Які, наприклад, фамілії?
Ну, Є таке.
Факти і фамілії.
Де то зверху?
Хто підробив?
Де то зверху?
Уже вам дали.
Нема.
Так, у нас і лютий, січень, лютий місяць, саме більше.
Ну це якщо повертатися, так? Так, наступне, які ще питання? Значить, я вам ще раз кажу, за бюджетні гроші оці речі робити, хитрості немає, і мудрості немає, і гідності немає.
Коли комісія
У всі часи пам'ятні місця, якісь символи завжди робилися громадським коштом. Пам'ятник Шевченку жодної копійки не витратили бюджетних коштів. Майже 3 мільйони.
На даний час на благоустрій своєї території хоча б одна копійка бюджетних коштів
Дошку це ми зробили за свій кошт. Благоустрій треба робити.
3 тисячі заплатили ми за проект.
Благоустрій треба зробити. Ніхто вас не просить, щоб ви дошку.
Ну, чекайте, архітектуру я піднімав.
Пане Любомир, давайте так, ми займаємося збором грошей для того, щоб зробити це, а ви договоритесь з тим чоловіком, щоб то дерево зрубати і той виноград.
Та не треба говорити ще раз, сказав, по закону чоловік не правий. Не правий. Горіха не має бути.
Все.
Ну немає, от погоджується.
Але йде у спір і ставиться.
Коли йде спір, тоді закон вступає, по закону горіха не має бути.
Нічого ніякого я зараз нікому ніякого терміну не кажу. Ну, нічого.
Пройде рік і далі.
Ну, не знаєте, то вже пройшло.
Ми прийшли сюди, щоб рішити проблему, а не для того, щоб створити ще одну проблему.
Ну, для початку тут авантюру учинити.
Ну, я говорю з вами від себе. Я прийшов, щоб рішити проблему.
Поговоримо два і два рішимо. Розумієте, Поговоримо два і рішимо два.
Що? Ну, все, я
Я вам кажу, але не більше. Але більше, бо тут нема більше з ким.
Все, я Коли треба прийти мені до вас?
Рішимо. То ще Так.
Ну, добре тоді.
Бо тут нема більше з ким. Які ще питання до міського голови?
Тобто ви так і не даєте термінів, буде рік,
Який я можу термін? А я що?
Зрубати горіх і виноград.
Не знаю, як це вдасться і коли це вдасться, і все решта. Що я?
Результату нема, так?
Ну, що я вам на це можу сказати? Нічого більше, нічого більше. Для вас ви хотіли. Так.